Всім доброго ранку. Ми з України. Пуся там розходився. Значить так. Погода у нас гнила. Сира, гнила. Дощу нема, але вологість велика. В носі заклало. То нормально. Що ми сьогодні робимо? Іду зараз беру хліба. В хаті вже розпалив. І все, будемо сидіти в хаті. Думав, думав, вчора поцифрую там деякі ролики, дещо вам покажу спогадів. Не покажу. То ролики знімалися ще до того, як, як за поребрика брати підвалили, і там багато піснів російською мовою. Так що не буде. Я їх і не цифрував, перевірив. Нехай лежать на, на касетах. Та й такі. Такі у нас справи. І то історія. Хай буде. Нехай лежить. Можливо, колись до неї повернемося. А зараз, зараз не на часі. Так, по хліб я буду йти, піду верхом і поверну. Поди... Мені цікаво, ті стовпчики вони вчора ставили. Всі поставили чи ні? Піднімемося зараз на гору і подивимося. Я не знаю, зараз подивлюся, може повибираю, у мене там багато історичних, так би мовити, ще з тих часів фотографії є. Може якийсь слайд-шоу зроблю, не знаю, побачу. Ну немає, немає що знімати.
Та й не до зйомок сьогодні. Зараз я сходю, подивимося на ті стовпчики, возьму хліба. І все. Казали мені, що ролик має вийти. Вийде, ну неповноцінний. Вибачайте. Пуся, що ти там сварись? Якось так. Йдемо подивимося, що вони там набудували. Є грибники. Ліські гриби. Вони, мабуть, ще й з'їдобні, їстивні. Ну, вони всі їстивні, тільки деякі один раз. Так що можна їсти всі. Хліб ще не привезли. А ми тим часом піднімемося. О, мій любимий собака появився. Тим часом піднімемось, подивимося на той, на той проект, що вони там будують. Да, погода. Погода, погода. Нехороша погода. Хоча, як у пісні співається, нехорошої немає. Але вона є. Так, ладно. Підемо. Підемо наверх. Ще нема нікого. Сьогодні тут нікого й не має бути. От так. Так, є два варіанти попасти машиною чи трактором Т сто п'ятдесят. КамАЗ сюди вже не влізе в ці двері. Значить, перший варіант. В тракторі кабіну знімати, заїжджати. В КамАЗі кабіна вроді проходить, кузов знімати. Ну, ці варіанти якби не підходять. Є третій. Розібрати кусок стіни догори.
Вище зробити. Майстерня дозволяє. Тоді можна буде заїхати. Тільки щось мені підказує. Щось мені підказує, що ніхто цього робити вже не буде. Там тиша. Тільки барон сидить в своєму гнізді. Ну, нам туди сьогодні не треба. Нам треба сюди подивитися. Подивитися. Все подвір'я зграсували. Зато стовби поклали. <laughs> Як вони тут вчора робили таким болотом. Ой-ой-ой. Ну що ж, все. Загородилися. Ага, загородилися. Там ще стовп треба ставити один. Здоровий. Чи ні? Да. Ну, а біля цих воріт уже тільки клумбу можна посадити. І все. Отак. Все в порядку. Все в порядку. Ще попричіплюють перила. Обшиють жестю. І можна вже сидіти буде на оборі. Все, да? Ідемо ми. Візьмемо хліба. От погода. Туман. Туман, поздороватися хоч з бароном чи що.
Барон. Доброго ранку. А, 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 а де, а де ваш, а де ваш самий старший? А? Де ваш самий старший, що не видно? Ну що ж, почекайте, скоро вам привезуть сніданок. Ладно, сьогодні нас, нам тут сьогодні нема що робити. І нема що, і... О, є, он самий старший біжить. Біжить самий старший. Ідемо беремо хліб. І, і що? І все. О, дядя Федя. Добре, ви куди? Ви куди намірились? Туда, туда, ага, туда. Понятно. Пишуть в інтернеті, що це парк князя Орлова. Он там на горі був фонтан, а де он та йолка, там будівля є дом приказчика. А сюди так в сторону там розказують, що був палац цього князя, але кажуть, що він тут ні разу не був. І тоді заснували цей парк. Ну і усадьба, де зараз там. Там у нього коні були. Ну це все каже інтернет. Да і старожили ще розказують, розповідають. О, та й такі. Там в інтернеті все написано. Не дуже там і написано, але щось є. Ладно, ми зараз, ми тут зараз не для цього. Ми йдемо беремо хлібчика. О, Маруся пішла. Маруся пішла. Не пішла, стоїть. А де ж мопед ваш? Уже зараз не, не сезон.
Не сезон, він в мене там акумулює цей, треба чи.
Ну добре, будьте здорові.
Маруся нам молочко приносить. Дякуємо вас, вам, пані Маруся. Так, як це мені познімати цей завод, поки він ще не, не прийняв горизонтальне положення. Ну сьогодні холодно не буду. І, і, і я не у формі. Виберемо якось момент. Скоро будемо наших риболовів показувати, як вони щуку тягнуть. <laughs> Якщо будуть тягнути. Ще не факт. Хоча вона там є. Вона там є. Так, а може вже хліб привезли, а я про, проворонив. Зараз підемо побачимо. Поки ходив по паркові, можливо, і проворонив. Ой. Ладно, йдемо узнаємо. Навіть якщо й не привезли, то десь має бути на підході. <coughs> І так, наскільки я розумію, це ця стіна збудована ще, ще в вісімнадцятому столітті, да? Ну це вже, походу, ремонтували. А цегла то то ще звідти, з тих країв. З тих часів. Так, хлібчика ми взяли. Хлібчика ми взяли. Комін вже не димить, вже нагрілося. Тільки тепло йде. Ну що ж, на цьому все буде. Не буду я сьогодні вже нічого знімати. Цюю. Спогадів нема як показувати. Хіба що міняти звукові дорожки, бо там... А, ще трошки дим видно. Ну, зараз побачимо, щось побачимо. О! А ви всі бувайте здорові. І до побачення. Ми живі, здорові. До завтра.
Напишу на піску твоє І на небі я його напишу. Твоє ім'я не спутай з другими, я давно його в серці ношу. Твоє ім'я не спутай з другими, я давно його в серці ношу. Розминутись з тобою боюся, невідомі міські метушні. Без тебе я як звір засумую, без тебе і зірки вже не ті, без тебе я як звір засумую, без тебе і зірки вже не ті. Без тебе будуть пахмурні зими і зав'януть квіти у саду. Пам'ятай, що я твоє ім'я вже забути ніяк не зможу. Пам'ятай, що я твоє ім'я вже забути ніяк не зможу.
Напишу на піску твоє ім'я, і на небі я його напишу. Твоє ім'я не спутай з другими, я давно його в серці ношу. Твоє ім'я не спутай з другими, я давно його в серці ношу.